Приїхати. Оплески! Голова відділення Національного комітету Олімпійського України пробує на ровері. Ну, це краще. Руш!
Глибока, де ваші оплески? Ще, ще, ще! На ваших очах! Унікально! Підтримуємо, підтримуємо, хлопаємо, аплодуємо дуже! Ще, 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 ще!
Молодці, легкоатлети з найважчого етапу викрутилися. Тепер змійка. Серед стоїчок, я думаю, що він не зіб'є, бо він на ровері пан Гешко добре їде. І тепер оце складний етап. Тут опа, одна, дві фішечки. Фініш! Молодець! Оплески! Так, прошу.